Команда шоу «Голос Діти» на один плюс один сьогодні в Сімферополі відвідала школу, де навчаються одразу двоє талановитих дівчаток, що пройшли відбір на проект. Дев'ятирічна Діана Коровнікова та одинадцятирічна Поліна Югай отримали дипломи учасника шоу. Їх вручила дівчатам фіналістка першого сезону «Голосу країни» Наталя Гордієнко. Такі дипломи отримають всі сто юних вокалістів, яких наосліп відібрало зіркове журі Олег Скрипка, Тіна Кароль та Світлана Лобода. В ефірі один плюс один шоу «Голос Діти» стартує четвертого листопада. Переможець отримає п'ятдесят тисяч гривень і курс навчання в музичній академії Лос-Анджелеса.
Буду стараться победить, но главное не победа, если честно. Главное участие.
Я очень хочу победить, если честно. Но для меня не самое главное победить. Для меня самое главное познакомиться, чтобы мне дали побольше советов, как мне петь. И, ну, даже если я проиграю, это ничего.
Они должны быть готовы к стрессу, к стрессовым ситуациям, бессонным ночам. Это очень тяжело для ребенка будет. Ну, я думаю, но все равно эти страдания того стоят.